У Львові правоохоронці затримали двох завербованих російськими спецслужбами паліїв авто військовослужбовців. Як повідомили у поліції, восьмого липня надійшло повідомлення про пожежу. Зайнявся автомобіль Mitsubishi Pajero. Вогнем пошкоджено моторний відсік та передня частина авто. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що зловмисники причетні ще до двох випадків підпалів автомобілів військовослужбовців у Львові, які сталися десятого липня. Фігуранти підпалили позашляховик Джип Гранд Черокі та мікроавтобус Volkswagen Crafter. У поліції повідомили, що зловмисники діяли за вказівками російських спецслужб, які отримували в одному з телеграм-каналів. За гроші їм пропонували підпалювати авто військовослужбовців, які у подальшому в російських медіа видавали як автомобілі працівників Т Ц К та С П, аби видати це у ворожих медіа за самовільну ініціативу українців проти мобілізації. Поліцейські спільно із С Б У встановили, що авто належить військовослужбовцю Збройних сил України, який проходить лікування у Львові після поранення. На місці події виявили речові докази, які вказували на те, що причиною займання позашляховика став навмисний підпал. Тепер зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.